Американського репера Дідді засудили до чотирьох років ув'язнення. У цей строк мають зарахувати тринадцять місяців, які Дідді провів за ґратами з вересня дві тисячі двадцять четвертого. Тож у в'язниці репер пробуде до дві тисячі двадцять восьмого року. Його визнали винним в організації поїздок жінок для занять проституцією. Він має сплатити п'ятсот тисяч доларів штрафу. Після звільнення з в'язниці репер та продюсер ще буде під наглядом наступні п'ять років. Присяжні виправдали Пі Дідді за найсерйознішим обвинуваченням у торгівлі людьми та змові для рекету. Дідді сказав, що бере на себе відповідальність за скоєне. Чоловік запевнив, що його дії були ганебними, огидними та хворими. Артистка Тіна Кароль обурилася через кавер її пісні від в'єтнамської виконавиці. Українська співачка у своїх інстаграм-сторіс опублікувала відео, на якому видно, як виконавиця Хо Куінь Хуонг з В'єтнаму переспівує її композиції, зокрема російськомовний хіт «Пупсик». Окрім українських пісень, на сторінці можна знайти і світові композиції, які виконавиця переспівує без офіційного дозволу. Фани з України активно відреагували на сторіз і самі почали шукати користувачку в TikTok. Наразі невідомо, чи планує українська співачка звертатися до суду. Втім, вона наголосила на важливості прав на інтелектуальну власність.
Мені потрібен міжнародний юрист з інтелектуальної власності. Ця пані переспівала без дозволу купу пісень.
Написала зірка у сторіс. Акторське подружжя Володимир Ращук та Вікторія Білан стали батьками. Про народження сина актори повідомили у соцмережах. Вони опублікували зворушливе фото, на якому разом ніжно тримають маленьку ручку, що міцно вчепилася за палець батьків. Ім'я малюка вирішили не тримати в секреті. Батьки з радістю поділилися, що назвали його Яремою.
Синочку, дякую, що обрав нас своїми батьками. Люблю тебе безмежно, мій всесвіт. Як же довго ми чекали на тебе, Яремчику.
Теплими словами акторів привітали і зіркові колеги Юрій Горбунов, Лілія Ребрик та Анна Сагайдачна.